Виконуємо номер 1 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 1 із розділу «Повторюємо математику за 7 клас» підручника «Математика 8», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно. Який із поданих кутів гострий, тупий, прямий, розгорнутий? І 8 завдань. Нагадаю, градусна міра гострого кута менше 90 градусів. Градусна міра тупого кута більше за 90 градусів, але менше, ніж 180 градусів. Градусна міра прямого кута 90 градусів і градусна міра розгорнутого кута 180 градусів. Ну, а тепер у нас перший кут А 32 градуси. Це менше, ніж 90, тому кут А у нас гострий. Завдання Б, друге, кут Б 90 градусів, це кут прямий. С 150 градусів більше за 90, 150, але менше, ніж 180, тому це кут тупий. Кут Д 59 градусів 30 минут. Градусна міра 59 градусів 30 минут менше, ніж 90, тому це гострий кут. Кут К 180 – це розгорнутий кут. 120 більше за 90, але менше за 180, тому кут Н у нас тупий. 89 кут L менше, ніж 90, гострий. І 113 градусів 20 минут кут М – це більше за 90, але менше за 180, це кут тупий. Номер 1 із підручника «Геометрія 8» та номер 1 із підручника «Математика 8» виконано.